Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Приїхали на пасіку вже нарешті дійшли ми до загодівлі, затягуємо трохи. Вже 26 сьогодні серпня. Сьогодні ми також ще не встигнемо дати сироп. Лише все готуємо для цього, тому що пасіка чимала і доводиться дуже багато роботи проробляти. Зараз привезли наставки, будемо розставляти на кожен вулик. Ось, і потім вже завтра будемо давати сироп. Те, як будемо загодовувати бджоли, будемо також знімати у відео. Що хотілося б сказати, що зараз ось ми приїхали і стикаємося з тою проблемою, що у нас різні вулики, тобто є в нас 10-рамкові, є в нас 8-рамкові ось такі рогаті вулики, є 12-рамкові, ось надставки до них, ті, які є в наших минулих відео. І зараз велика проблема, тому що на кожен вулик треба своя надставка, такі, такі, такі 10-рамкові, слава Богу, у нас хоч взаємозаміняємі з дерев'яними, ось, тобто по стандарту все зроблено. Але все одно така річ дуже, що ускладнює роботу, тому наступного року будемо працювати, вкладатися для того, щоб одна рамка була, не одна рамка, а саме одна система, один тип вуликів був, щоб все було взаємозамінне. Тому що каламбур протягом року так само під час сезону було трохи складно, тому що не знав, кому давати корпус, кому давати вощину, кому що підставляти. Там весняний особливо період, якщо там 10-рамочник вощину треба дати, 12-рамочник так само, то у 8-рамочник треба вже корпус давати і так далі. Це постійно в голові ці проблеми були, тому ми вирішили, що треба вкладатися в те, щоб вулики всі були однакові. Тоді буде і легше працювати, і можна буде нормально масштабуватися. Ось час уже пізній, заходить в осінь, листя також видно на деревах помалу жовтіє. Ось така вже невеличкий сум находить. Чому? Тому що вже ну, сезон закінчився. Для всіх пасічників це такий певний смуток. Ось бачимо, що вже наближається осінь. Також дивимось на ваги. Що цікаво, одвіси у нас невеличкі, там по десь по 100 грам за тиждень. Привісів немає, але слава Богу, що на такій мірі держиться. Ось тому якісь приноси тут собі в лісі бджолка знаходила для посіву маток. Зараз будемо ставити корпуси, вже заливати їх сиропом. Загодівлю бджіл, повторюся, проводимо з 25 серпня до 10 вересня. До 25 серпня чому ми не загодовуємо, лише ще дразнити можемо, тому що даємо час ще матці розсіятись. А чому саме до 10 серпня? Тому що після 10 вересня, то після 10 вересня вже погано бджоли беруть сироп. Тому такі от справи. Всім миру і добра.